І так, друзі, всім привіт! У нас в наявності з'являється такий Hyundai Accent. Це 1,5 дизель, 2008 рік, авто на українській реєстрації і мало в Україні всього одного власника. Ми як власники не рахуємось, тому що ми дилери, а ви будете другий власник в Україні. Дивіться, авто в гарному стані, є там декілька вм'ятин, ось бачите, на задній <laughs> дверці. Не без цього, авто не нове і буде по дешевій ціні, як на український ринок. Дивіться, у нас є фаркопчик. Автомобіль весь в дуже збереженому стані, в принципі, якщо не рівняти, що там є якісь вм'ятинки, коцки по кузову, але ніякої біди, зараз включу на 0,5, як такої немає. Так. Йдемо по кругу. Авто переоформляється будь-яким для вас зручним, так сказати, будь-якою зручною для вас дорогою. Так, переходимо по салончику. У нас 4 стеклопідйомника. Дивіться, який в нас салончик, є сервісні книжки. Пробіг в авто оригінальний 239 тисяч. Це оригінальний пробіг першого власника, він так їздив небагато на ній. Так, ось так авто у нас виглядає по салону. Реально як нове. Гарна збережена машинка. Кого цікавить, можемо зняти якісь додаткові відео там на ямі з прибором. Бо авто у нас ніде не фарбоване, якщо я не помиляюсь. А якщо помиляюсь, то вибачаюсь, бо точно вже не пам'ятаю за нього.